Вже найближчої ночі та завтра вранці 10 листопада у більшості областей України очікується густий туман. За даними Укргідрометцентру, видимість впаде до 200-500 метрів. Вночі та вранці 10 листопада у східних, центральних, більшості південних областей та в Карпатському регіоні туман. Видимість від 200 до 500 метрів. Йдеться у попередженні. Як повідомляється, оголошено перший рівень небезпеки жовтий. За даними Укргідрометцентру, завтра в Україні очікується хмарна погода з проясненнями. Без опадів лише у західних областях вдень місцями невеликий дощ. Швидкість вітру сягатиме від 5 до 10 метрів у секунду. Температура вночі становитиме від 0 до 5 тепла. На крайньому заході країни та півдні Одещини до 8 градусів тепла. Вдень очікується від 8 до 13 градусів. У східних та південно-східних областях вночі від 1 тепла до 4 градусів морозу. Вдень від 5 до 10 градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.